Куга. Такі кросовери цікавлять когось чи ні? 65 людей на трансляції. Кожен зробіть по репосту, більше людей побачить. Буде більше актива на трансляції. Я вам покажу більше машин, тому що тут дуже великий базар. Але знаєте, якщо в мене буде мотивація, то обійду весь базар, вам все покажу. Якщо мотивація буде слабенька, то обійду тільки якусь невеличку частину. От є навіть отакі маленькі машинки, бачите, малолітражечки, якщо когось цікавить. От. Коротше, по 500 євро, по 700 євро є машини, малолітражки, якщо комусь треба там на роботу їздити. Так, тут є якісь кадіаки.